91 рік, коли почалась незалежність України, церква, яка залишилась, вона продовжує тут працювати. І у нас є Українська православна церква. Ви чуєте, як її в пресі дехто називає Московського патріархату, так? Але ж в їхніх документах, статутах не написано в багатьох Московський патріархат. Вони кажуть, ми не Московський патріархат. Чому? Тому що релігійний центр цієї церкви знаходиться в Росії. Доки не було відкритої агресії Росії, багато хто не відчував і не розумів, яку роль носить ця церква, чи взагалі не задавався питанням, чи, можливо, не думав про це. Після того, після 2014 року, після відкритої агресії Російської Федерації, люди почали задумуватись над тим, що у нас є держава-агресор в особі Російської Федерації, і у нас діють релігійні організації, які підпорядковуються релігійним організаціям, які мають центр в Росії.
Що останні роки в нашій церкві нам насаджували, вибачте, я хвилююся, нам проповідували і втокмачували в голову єресь. Нам говорили про те, що українці, білоруси і росіяни – це єдиний народ. Нам говорили про те, що Україна – це не окрема держава, це частина Росії. Нам говорили про те, що українська мова недостойна мова для богослужіння. Нам говорили про те, що Євангелія на українській мові – це смішно. Нам говорили про те, що ми єдині, істинні православні віруючі. Нам говорили про те, що Росія нам не ворог, що ворог нам Європа. Зараз нам говорять про те, щоб ми забули про Христа і були відданими колаборантам і зрадникам, які забули про євангельські істини, які забули про Христа, які зрадили своїй країні, своїй державі, багато років служать на користь ворогу. Сьогодні ми маємо зробити перший крок для того, щоб очистити наш храм від руського духа, який там живе. Щоб на теренах нашого рідного села постала Українська православна церква, яка за роки свого існування довела, що вона зі своїм народом, зі своєю країною, яка і є підтримкою і опорою для народу і країни в такі важкі часи, як зараз.
В нашій громаді є багато представників різних релігійних конфесій.
І кожна людина, згідно Конституції, має право на свій вибір. Але є одне але. Якщо їхні погляди і якщо їхні дії не суперечать закону держави і не загрожують державності. Тому що якщо всі дії націлені на підтримку нашої держави, на підтримку нашого народу, і всі думки полягають тільки в одному, щоб ми отримали перемогу над ворогом, то ми готові сідати за круглий стіл, спілкуватися разом. І позиція сьогодні Лозуватського сільського голови Віталія Володимировича Яценка, він хоче, щоб представники релігійних конфесій, які офіційно зареєстровані на нашій території, які діють згідно чинного законодавства і не мають намірів діяти проти нашої держави, він готовий працювати і спілкуватися з усіма. І він казав, я хочу, щоб всі об'єдналися в одній спільній молитві за вільну незалежну Україну, за нашу волю, за нашу свободу, за нашу перемогу. Оце прагнення нашої громади.
Хочу сказати про те, що я 10 років був в Московському патріархаті, я сам з села Червоне Криворізького району, і я знаю структуру Московського патріархата ізнутрі, навіть із того, хто, як, ну, тобто кухню. От. І ми вийшли, коли почалося повномасштабне вторгнення, через місяць після повномасштабного вторгнення, нам казали про те, що ви повинні поминати патріарха Кирила, що ви повинні казати людям, що це все очищення від, так сказати, нацизму, який в Україні. От. І я зі своєю громадою, ми проголосували і вийшли з цієї структури. Ми не могли бути там, де проголошувалося би руський мір, що і робить надалі Московський патріархат, який каже, що він не Московський патріархат. Тому, дорогі, мені також сьогодні дуже приємно, тому що я декілька років був прихожанином цього храму, вашого святого великомученика Пантелеймона. Для мене це також дуже вісоме значення, що ви сьогодні зібралися. Я всіх призиваю до того, щоб ми все робили чинно закону. От. І я вірю і знаю, що сьогодні ми починаємо робити велику справу, щоб на нашій вільненській землі, от, була справжня, справжня українська церква. Дякую, дорогі.
Тож сьогодні в селі Вільне Криворізького району відбулись загальні збори релігійної громади села Вільне, на якому були прийняті важливі рішення. По-перше, було затверджено новий реєстр релігійної громади, оскільки в нас не було доступу до старого реєстру, а Державна служба з етнополітики та свободи совісті радить створювати публічно, відкрито, попередити людей про його створення і створювати новий. Ми його затвердили, після чого релігійна громада проголосувала за зміну підлеглості в канонічних та організаційних питаннях, а саме перейшла в інше релігійне об'єднання, яке називається Православна Церква України. За законом, для того, аби це було законно, має проголосувати 2/3 членів релігійної громади, які присутні на зборах релігійної громади. Як ми з вами всі бачили, що сьогодні всі одноголосно члени релігійної громади підтримали це рішення. Отож, будуть надалі проводитись відповідні зміни до статуту. Буде затверджено статут, було затверджено статут новій редакції. Будемо вживати заходів для того, щоб був зареєстрований новий статут, нова редакція. Для цього збори уповноважили Волкова Володимира Сергійовича на всі необхідні дії для того, аби ці правові акти, да, були вчинені відповідно до чинного законодавства.
Сьогодні, дорогі, у нас здійснилися збори переходу релігійної громади святого великомученика Пантелеймона, храм село Вільна Української православної церкви Московського патріархату до перехід до Православної церкви України. Це дуже важливе питання для кожного. Я думаю, кожен собі задає, чому він повинен ходити до церкви, в якої багато років, більше 30 років поминалося ім'я патріарха Кирила Московської Русі, які казали, що він їх господин і отець. От. І вони, хоч зараз деякі з них не поминають, але все одно вони його так вважають. Це зрозуміло. Треба, щоб в Україні була українська церква, яка може молитися доступною українською мовою, а не тою мовою, яку ми молимось і не розуміємо. От. Тому люди, ініціативна група, які ходили раніше в цей храм, після повномасштабного вторгнення перестали ходити в цей храм, так як в них був настоятель, який проповідував відкрито руський мір, який зараз уїхав в Росію, збіжав. От. Він всячески настраював їх, що Україна, Росія, Білорусь – це повинна бути одна страна, одна країна. От. Вони вийшли звідти і перестали туди ходити, але все одно вони залишалися православними християнами віруючими. Вони ініціювали сьогодні перехід громади. Тобто не захотіли вони залишатися під егідою Московського патріархату.
Також був запрошений сьогодні і я, як благочинник Криворізького району, на ці збори, і також засвідчив про те, що вони були згідно закону прийняті, і ця вже громада, вона офіційно належить до Православної церкви України.
Пропоную затвердити внесення змін до старого статуту і затвердження редакції в новій, затвердження статуту в новій редакції, статуту вже з новою назвою. Хто за? Прошу підняти руки. Хто за? За нову редакцію статуту. Так. Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Отже тепер.